Отак виглядає слово "психанула". Готовлю вечерю. Це перці. І ось психанула, нагатила, де розчитала. Я не знаю, що зі мною случилося, чого я зробила стільки. Коротше, будемо їсти завтра цілий день. Вечеря. Буде перець печений в оливковій олії з сіллю і з приправою. Два лотка курятини з картоплею. Така вечеря, що вже поїли хот-доги з сосіскою, всі вже лягли спать, собака спить, а в мене до сих пор воно готовиться. Але, слава Богу, вже перці можна витягнути. Уже. О Боже, о Боже, о Боже. О! Все, перці готові. Бачите? О Боже, таке важке, капець. О, картопля готова. А це, зараз хай тільки припечеться шкурочка. Та ні, ще треба, ще хвилин 15 точно. Господи, хоч би не заснуть. Нащо таке було робити, починати у 8 вечора? Це, ну, блін, Таня. Потім хтось буде опять писати: "Вічно тебе, Таня, щось не виходить". Ну, за цим разом воно все виходить, просто що вже пів одинадцятого. На утро буде холодне, ну, в общем, як получилось, так получилось.